Друзі, вітання вам з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Маю велику надію, що не буду дратувати вас своїм голосом, оскільки ми всі дружно захворіли цілою сім'єю. І так як почалося все із Андрійка, його заболіло горло і там потім температура, але це все в нього так дуже швидко пройшло, потім Софійка, ну і на сам кінець я. Але Софія дуже мене сильно жалувала, що я хвора, що в мене висока температура, їй було дивно бачити маму хвору. І вона так постійно всюди за мною хвостиком, що, чесно кажучи, мені було якось так приходило на думку, щоб вона повторно навіть не заразилася. І так сталося. Я 2 дні відтемпературила, а на третій день Софійки знову піднялася температура. Получається, вона була ще в першому колі і потім тепер пішла по другому колу. Дитина захворіла. Одним словом, ми хворіємо. Я тільки що приїхала з аптеки, оскільки ми все, <laughs> що було, якісь такі запаси медикаментозні використали і лікуватися чимось таким немає. Тому тільки що приїхала з аптеки, з магазину, купила трошки продуктів, трошки ліків і буду зараз займатися якимись справами. Чи вийде якась така мотивація, не знаю, але принаймні розпочинаю записувати відео.
І якщо сказати чесно, я вже і не пам'ятаю, коли я дійсно так серйозно хворіла, щоб так прям злягти, там, нехай буде навіть на день, на два, але щоб просто лягти, лежати, нічого не робити, бо в переважній більшості навіть якусь таку легку захворюваність я переношу на ногах і не злягаю. А тут прийшлося мені дійсно злягти.
Що ж я привезла, що я купила? Ось такий крекер, один вершковий, один цибулевий, лавровий лист. Тут є кілограм бедер, є куряче філе, ось такі апельсинки, арахіс, кефір, сметана, такі контики, майонез, помідори, огірки, шматок родинської з такої вареної ковбаси, вафельки, така шоколадка від Мілка, торчин, лагідний кетчуп, соломка солена і солодка, Ще ковбаска куряча на канапку, начинка макова, ось такі сердельки, хліб, огірки, не знаю, казала, не казала, лаваш, тут ще контик загубився, тут в мене у Андрія ностальгія за літом, і він дуже сильно захотів морожениці купити. Вони були по знижці на акції, кажу, нехай буде, купляємо. І купа ліків, так як я казала, всі хворіють, принаймні одні відхворіли, а інші хворіють. І накупували всього, що треба і дітям, ну і дорослим. Такі філчики. Ось така закупочка.
Порозбирала всі покупки і буду намагатися погодувати свою Софійку.
Трошки дуй, воно гаряче. Бульончику, хлібчика тобі дати чи ні? Не дати не хочеш? А ну сьорбай трошки водички собі дуй. Яка ти доросла. А ну. Молодець, мама. Дуй файненько, дуй. Я тобі поможу. Помогти? Подути. <laughs> Не став, не став. Подуй. Давай. Трошечки ще пару ложечок. А ну, не будемо міряти температуру вже. Добре. Дуєш? Все.
Прийшлося мені все ж таки Софійці допомогти, їй піднялася температура і, чесно кажучи, цього дня ми вже взагалі нічого не робили. Про телефон, про камеру я взагалі забула і почала дознімати вже на наступний день. Коли вже всі пішли в школу, ми залишилися знову з Софією, їй сьогодні краще.
І я готую обід. Я готую картопельку, також поклала буряки на салатик відварювати і хочу почистити оселедець. Я його купила і забула навіть його занести, так як я несла його окремо, аби він мені десь не потік, я його так в підвалі залишила, потім за нього згадала, що він у мене є. Ну, не потім, але вже коли все зняла, тоді вже згадала, що ще я не занесла оселедець і яйця. Все занесла, поклала в холодильник, а сьогодні чищу. Софійка хоче рибки, тому мама чистить рибку. Можливо, сьогодні апетит у неї буде трошки кращий, <laughs> ніж був до того. Зазвичай, коли вона здорова, я її не впрошую їсти, не змушую, скільки вона хоче, стільки <laughs> вона їсть, але так як вона хвора, хоча б раз в день, так як вона нічого не їла, то мені прийшлося дитину і впрошувати, і ще й допомагати їй їсти. Ось так. Тут у нас гість, наш гість, який прибився був до нас влітку, прийшов до нас трошки погрітися, у нас досить холодно в останні дні, по вершинах є сніг, і тому котусика ми запустили трошки до хати погрітися. Поки діти займаються котусиком, він ознайомлюється з хатою, так як він боїться ще заходити до хати, дуже так боязко. А я хочу ще приготувати булочки. Якось так дуже сильно на рецепті не зупиняюся, оскільки я вже готувала за цим рецептом не один раз. Я готую одне й те саме тісто на булочки, тому що воно виходить найсмачніше. Я його готую або на кефірі, або на молоці, або пів на пів. І пропорції завжди одні й ті самі. Тут я трошки перегріла молоко, тому до нього додала яйця, щоб трошки зменшити градус, а тоді вже почала додавати цукор, сіль, додавати дріжджі, щоб вони не втратили свої властивості, не перегрілися, і борошно. Так, як завжди, замішую тісто, в кінці додаю розтоплене масло, якщо мені його не вистачає, то підмішую це все олією. Ні в якому разі не забиваю лишнім борошном. Закриваю гарнесенько плівкою, спеціально не виймаю замішане тісто для того, щоб там помити, наприклад, мисочку. Хоча знаю, що естетичніше воно би було гарніше, але притрусила борошном, прикрила це все плівкою, зверху рушничком, повитирала стільницю і залишаю, нехай тісто підростає. Поки маю таку можливість, хочу змінити постіль, оскільки під час оцих всіх хворобів, які <laughs> є у нас, Відомо всім, що людина більш потіє і постіль хочеться, якщо вже хвороба починає відступати, я вже надіюся, що вже все, хочеться все провітрити, помити, змінити, щоб в хаті було чисто, щоб в чистій постелі спати. І так і здається, що почуваєшся вже набагато краще, набагато здоровіше. Тому швиденько змінюю постіль. У мене тут якоїсь такої роботи немає, оскільки кімната не є чимось там дуже сильно закладена. Тут тільки ліжко, навіть немає ніяких тумбочок. Ліжко, крісло, шафа купе і все. Не люблю дуже багато чогось такого загромадженого, люблю, щоб було все так дуже мінімально. Хоча, можливо, в майбутньому щось будемо і змінювати, і будемо якісь, можливо, ще тумбочки класти біля ліжечка, але поки що тільки так. Матрасик я або просто змітаю, або пилосошу. Зараз я його просто пропилососила, постільку поміняла, назад її пристелила. Хоча це вже, чесно кажучи, і майже і після обід, але все одно ще ліжечко застеляю, переодягаю подушечки і, відповідно, місцевих жителів, які тут постійно живуть, вертаю на місце. Постільку всю відправляю в прання, а єдине, що ще залишилося, так це помити підлогу. Як я казала, що дуже люблю, коли підлога чиста. Може бути десь безпорядок, але в принципі, коли вам нічого не чіпляється до шкарпеток, є відчуття чистоти в домі.
Хочу показати посилочку. Я замовляла квіточки, щоправда, вона мала бути швидше, щось вона дуже пізно до мене їхала. Довго, точніше, її, видно, довго укомплектовували. Я не наярювала, не надзвонювала. Воно там ніби на протязі 3 робочих днів мають відправляти. Її відправляли щось більше тижня, десь півтора тижня точно. Одним словом, прийшла посилка для озеленення. Я трошечки купила квіточок, небагато, але купила. І хочу подивитися, в якому стані приїхали квіточки до мене.
Дуже так потужну посилочку запакували, я її ледве розкрила, і то знизу, і, чесно кажучи, витягнути це все й не могла. Прийшлося розпаковувати її цілу по довжині, її такими потужними скобами там попристрелювали, що я ледве її розпакувала. Думала я, що всім рослинам вже гаплик після такого пакування, але нічого, виявилося, що все нормально, ґрунт добрий, вологий, і всі рослинки приїхали в цілісності, хоча на вигляд мені одна здавалася навіть зламаною.
І показую, що прийшло. Прийшли ось такий бірючий, я замовила дві штучки на пробу, як буде у нас приживатися, як буде рости такі кущики. Замовила орбієти, вони мають бути різнокольорові. Ну, такі трошки, треба їх розпакувати, подивитися, які вони там всередині. Але головне, щоб була коренева система нормальна. Також тут в мене є і беріз. Воно ніби все мало би бути оце ґрунтопокривне. Це є флокс. Якщо я правильно, так, то є флокс. Це є теж флокс. Треба теж подивитися, який тут має воно вигляд, бо мені здається, що його так запакували, що воно зламалося. І ось така гіпсофілка теж. Я не знаю, я пробувала її сіяти, але вона щось із сіяння взагалі не вийшла. І потім відгуки і читала, і слухала блогерів, які кажуть, що з насіння важко дуже виростити. А так чи не так, це я вам не скажу, не знаю. І в подаруночок прислали звіробій. Ось такий, не знаю, такого ніколи не садила. В нас в лісі, в полях звіробій є. В принципі, це, ну, подивимося, як воно буде виглядати, як буде рости. Ось такі рослинки приїхали сьогодні до мене.
Рослинки то приїхали, а от коли я їх буду висаджувати, це вже тепер теж знак запитання, оскільки у нас дуже похолодало, у нас сьогодні, напевно, мінус 3 було вночі, тому що зранку біля 8 години було мінус 1, і дуже холодно, похмуро, тому буду надіятися, що ще буде трошки сонечко, буде тепло, і всі рослинки я зможу посадити в землю.
Трошки потішилася і треба доробити булочки. Булочки вже почали, точніше тісто почало все вилазити з-під плівки, вже Софія мені його там вертала назад, старалася його <laughs> в миску завернути пальцями, ходила, штрикала в тісто, кликала мене. Тому швиденько готую булочки. Я таким гниляцьким методом, лінивим, швиденько розкатала ось таку величезну доріжку, чуть не на цілу стільницю. В мене є нутелла. Хочу трошечки зробити таку доріжку одну із нутели, і я купувала макову начинку. На ось це тісто мені пішла вся макова начинка. Я її гарненько порозтирала, також порозтирала нутеллу і буду це все об'єднувати в один такий великий рулет. Ось так гарнесенько це все замотую, скручую і роблю рулетик. Звичайно, що його я випікати не буду, бо він мені <laughs> не поміститься. Його, напевно, треба би було ділити на 3 штуки, так то точно, на 3-4, а так зробила один, добре його заліпила, розділяю на 2 і буду розрізати так, як на сінабони. Гострим ножем швиденько чух-чух-чух понарізала на бляшку і залишаю, щоб булочки підросли. Якщо вони підросли, піднялися, тоді змазую їх яйцем розбитим із молоком і відправляю випікатися. Випікаються вони приблизно хвилин 25 при 180 градусів до рум'яного такого золотистого кольору. Вони вже в мене тут спечені, але в мене дітвора хоче апельсин. Я його теж купувала минулого разу, показувала минулого дня. І в мене таке безвідходне виробництво. Я хочу зняти цедру з апельсинок, тому що, можливо, щось буду пекти. От, наприклад, навіть той самий морков'яний кекс, він дуже смачний, простий, але в нього потрібна цедра або апельсина, або лимона, і тоді виходить дуже сам кекс такий смачний, ароматний, запашний. А так, <laughs> діти і так з'їдять апельсин, їм цедра там не обов'язково потрібна, тому цедру зняла в холодильник, а апельсинку можна смакувати і без цедри. Ось така гора булочок в мене є. Апельсинки <laughs> вже теж готові до споживання, і булочки навіть вже охололи, їх теж можна їсти. На такій смачній ноті я з вами хочу прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!